Хмельницькі школи і садочки, житлові будинки та приватні установи мірятимуться красою. Традиційно до Дня міста в обласному центрі проводять конкурс на кращий благоустрій відповідних територій. У стінах міської ради обговорили основні положення про проведення заходу та визначили підкомісії, які оцінюватимуть старання учасників. У конкурсі «Хмельницький наш дім» вони змагатимуться у шести номінаціях. Аби причепурити прибудинкові території та площадки до початку перегонів, великі зусилля докладають комунальники. На сьогодні вони відремонтували та пофарбували усі ігрові майданчики міста. Проте втручання комунальних служб потребує чимало об'єктів житлового фонду. За словами заступника міського голови Анатолія Нестерука, на 2014 рік заплановано багато ремонтних робіт. Проте їх виконання ускладнюється через проблеми із фінансуванням.
В цьому році запланували багато поставити, встановити дитячих нових майданчиків, як і спортивних, так і дитячих, внутрі, будемо казати, в кварталах наших житлових будинків. То, що просять мешканці, наш відділ організаційної кадрової роботи провів анкетування, опитування, познайомився з роботою кожного ЖЕКа і знову вивчили громадську думку, що хочуть хмельничани того чи іншого мікрорайону, тої чи іншої вулиці, того чи іншого двору, що для них повинні зробити ЖЕКи, що повинна зробити міська влада. Ну і, звичайно, мало в цих анкетах є, що бажали би самі мешканці самі зробити, для того, щоб краще їм жилося.
Анатолій Макарович запевняє, у нашому місті є жителі, які облагороджують прибудинкові території самостійно. З них і потрібно брати приклад. Загалом у обласному центрі 1414 будівель різних форм власності, тому конкурсним комісіям буде з чого вибрати кращі. Головне ж завдання городян – перш за все зберегти красу, яка створена на сьогодні. Адже конкурс «Хмельницький наш дім» покликаний прищеплювати мешканцям любов до рідного міста, його будинків, вулиць та парків.